У фізкультурному центрі саме ремонтують вхід на територію. Через ці ворота олімпійський чемпіон Віктор Бризгін вперше пройшов 45 років тому. Тепер він вже тренер. Переконаний, для його учнів тут створюють умови, яких ще не було в Україні.
За домиками там есть у нас условия сделать наклонную дорожку. 140 метров. Для того, чтобы сделать какие-то вот такие упражнения, мы выезжаем за границу. Сейчас это все будет у нас. Опилочная дорожка, та, которая нам необходима, это вот в этом именно октябрь-ноябрь месяц укрепить связочный аппарат.
Будиночки, про які каже Віктор Аркадійович, це майбутнє житло для спортсменів. Тут вони житимуть під час тренувань. Завершити будівництво планують до кінця листопада.
Четыре дома, они современные, будут со всеми удобствами для спортсменов на 12-10 человек в каждом доме и одной комнаты для тренеров с душевыми, с санузлами и с небольшой комнатой, фойе, комнатой для тактических занятий. Это утепленные дома, сейчас это современные дома, которые можно жить в них круглогодично и летом, и зимой.
Цьогоріч для літніх видів спорту планують добудувати тренажерну залу. Також облаштують простір для різних видів боротьби. Готові для встановлення і ці нові вуличні тренажери. А ось будівництво легкоатлетичного манежу, на який мають витратити 294 мільйони гривень, тільки починається.
Зимой сборникам области по легкой атлетике негде тренироваться, потому что холодно. Хотели сначала скромный, так знаете, типа как бы ангар такой сделать, ну, современный. Но Сергей Назарович Бубка сказал, что у нас не столько есть манежей в Украине хороших, чтобы мы там строили абы что. И решили сделать такой, знаете, хороший, классический, стандартный 200-метровый манеж.
Буде одна в Україні спрямована для спринту дорожка, яка буде длиною більше 125 метрів, діагональ, яка буде відповідати всім сучасним нормам. Оптимістичний варіант 2 роки, ну, більш такий, <clears throat> який би ми не хотіли, 3 роки.
Загалом оновлення Олімпу коштуватиме понад 335 мільйонів гривень. Роботи виконують за програмою «Велике будівництво». Анастасія Дашко, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.